А всі казали, безвісті пропав і ротний, і заступник воєнкому. Та серед ночі голос пролунав: "Привіт, матусю, я прийшов додому". Це сталось на Покрова після бою. Прошитий кулями у полі я лежав. Аж ось жіноча постать наді мною схилилася, і я її впізнав. Сама пречиста діва Матір Божа торкнулася моїх смертельних ран. Десь сипав град, скавчала лють ворожа, в очах тремтів її величний стан. Підвівся я, весь оповитий шаллю її любові і її жалю, а в чорнім небі, скутому печаллю, небесний янгол піднімав зорю. Я йшов за нею мінними полями, мене вважали привидом бійці. І ось я тут, я, мамо, поруч з вами, стікають рясно сльози по щоці. І я навколішки, неначе в церкві став, і поклонився образу живому. А всі казали, безвісті пропав і ротний, і заступник воєнкому.